Лопапейс. Виріб зв'язаний по колу. Ніяких швів. Гармонійне додавання петель. Деякими секретами я поділюся з вами. На таку футболку у мене вийшло чотири моточки. Я придумала маленький візеруночок три де по низу краю, який надає витонченості даному виробу. Але це тільки моя фантазія, яку я створила сама. Отже, починаємо з простого набору петель для горловини. У мене вийшло сто петель, і я розділила їх на десять рівних частин. Отже, горловина у нас складає дві третини від обхвату голови. Росток зробила поворотніми рядами на вісім частин, дві залишила попереду. Кокетку визначаємо, обхват грудей ділимо на чотири. І на цю кількість сантиметрів необхідно зробити три, чотири, п'ять додавань по колу. Кожне коло – це додаткові двадцять відсотків від того, що вже є. Тобто кількість петель поділили на десять, і це число додали одне до одного. Це і буде додавання двадцять відсотків. А потім попереднє число петель ділимо на ці двадцять відсотків. І таким чином ми розраховуємо, скільки петель нам потрібно зробити в ряді, а потім додати. Потім формуємо перетинки. Додаю по чотири петлі для підрізів рукавів. І з кожної сторони перетинки додатково ще формується по три петлі. І по колу вниз тіло, і по колу вниз обидва рукави. Саме простий лопапейс.